Почнемо ми із доповіді Юлії Гриців. Поговоримо ми з вами про автономію волі в міжнародному приватному праві. Юлія, прошу, вам слово.
Добре. Тема моєї доповіді – автономія волі у міжнародному приватному праві. Отже, на даний час в умовах глобалізації, коли взаємодія та співробітництво між суб'єктами приватно-правових відносин різних держав почали набувати широкого розповсюдження, характерного значення набули їх принципи та інститути міжнародного приватного права. При врегулюванні відносин, наприклад, в сфері шлюбно-сімейних відносин або в сфері деліктних зобов'язань, ускладнених іноземним елементом, неодмінно виникає проблема вибору права, що підлягає застосуванню до відповідних відносин. Таке явище пояснюється об'єктивним фактом наявності колізій між матеріальними нормами національного приватного права різних держав. Отже, для подолання колізій права різних держав в міжнародному приватному праві сформувалися власні засоби юридичного впливу. Серед цих засобів особливе місце посідає саме принцип автономії волі. У доктрині приватного права, міжнародного приватного права склалися три теорії про правову природу автономії волі сторін. Хронологічно першою виникла теорія публічно-правової природи автономії волі сторін. Відповідно до даного підходу, витоки автономії волі лежать у міжнародному публічному праві. Найбільш комплексно названа теорія представлена у працях відомого італійського вченого і державного діяча Манчіні. На його думку, закріплення загально визнаних принципів міжнародного права є міжнародно-правовим обов'язком держав. До переліку таких принципів він включав принцип громадянства, принцип суверенітету і принцип свободи. Під принципом свободи Манчіні розумів свободу договірних сторін вибирати закон, який повинен регулювати їхній договір. Причому особа за своїм бажанням може керуватися своїм національним законом, іншими правилами, ніж ті, які встановлені національними законами або нормами права іноземних держав. На сучасному рівні розвитку міжнародно-публічного і міжнародно-приватного права теорію міжнародно-правової природи автономії волі сторін важко визнати такою, що є абсолютно незалежною і чітко визначеною. Варто врахувати, що на практиці скласти абсолютно незалежний Від національного права договіру неможливо через наявність імперативних правових норм національних законодавств. Зміст цього принципу зводиться до того, що до договорів має застосовуватися право, яке мали на увазі сторони. Необхідно звернути також увагу на обставини, за яких воля сторін була висловлена, тобто важливо саме усвідомити те право, яке вони мали на увазі, хоча і не назвали. З моменту виникнення даного принципу вже пройшло багато років. Безумовно, у процесі розвитку зовнішнього торгівельного обороту він зазнав деяких змін. Право дозволяє сторонам зовнішньоекономічного договору в застереженні про застосоване право або в подальшій угоді передбачити можливість застосування права будь-якої держави. Наприклад, у договорі між Українським товариством з обмеженою відповідальністю і німецьким акціонерним товариством у застереженні про застосоване право сторони можуть передбачити право Франції, Італії, Іспанії або будь-якої іншої держави. Використання даного принципу не таке легке, як може здатися. Наведені приклади ілюструють свободу, яку дає цей принцип, однак не варто забувати, що її свободою також потрібно вміти користуватися. Принцип автономії волі сторін не відповідає вимогам до застосування принципів міжнародного публічного права. Держави зобов'язані керуватися цими принципами у своїй міжнародній діяльності та розвивати свої взаємини на основі їх суворого дотримання. Незастосування автономії волі сторін держави, тобто відсутність правового закріплення даного інституту у внутрішньому праві, ніяк не може розглядатися як порушення державою своїх міжнародно-правових зобов'язань. Відповідно до іншої теорії, автономія волі являє собою самостійне джерело права, яке може виключати застосування колізійної стадії. Класичним прикладом застосування даного підходу є рішення у справі американської торгівельної компанії проти компанії Квебеку з пароплавства, винесене касаційним судом Франції у п'ятого грудня тисяча дев'ятсот десятого року. Спір виник щодо виконання договору морського перевезення вантажів, який сторони підпорядкували праву штату Нью-Йорк. Коносамент містив умову про виключення встановленої законодавством відповідальності перевізника за перешкоджання вантажу в разі грубої недбалості капітана судна. Дана умова допускалася французьким правом, але визнавалася нечинною за правом штату Нью-Йорк. Суд, який розглядав справу, постановив, що застосовується умова, узгоджена сторонами, вибір права сторонами, право одного з американських штатів не має зачіпати ті умови, про які сторони домовилися в договорі. Застосоване право стає таким тільки в результаті волі сторін, а тому воно не може мати переваги перед узгодженим сторонами умовами договору.
Саме це прецедентне рішення мало новий поштовх у розбудові автономії де ла волонте у Франції, а потім приклад Франції наслідували Бельгія та Нідерланди у справі Антверпія проти Віль Данверс двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Касаційний суд Бельгії зазначив, закон, що застосовується до договорів як, як щодо їх утворення, так і щодо їхніх умов та наслідків, є тим, що прийняли саме сторони. У Нідерландах саме з рішенням від тринадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у справі Алнаті суд постановив, може статися так, що для іноземної держави дотримання деяких її законів навіть поза її територією має таке важливе значення, що голландський суд повинен їх враховувати та переважно застосовувати право іншої держави, яке було обрано сторонами для регулювання їхнього контракту. В свою чергу, англійське законодавство також визнало свободу вибору закону сторонами. Це явище в англійській правовій системі ґрунтується на прецедентній практиці, практиці у справі Vita Food Products проти Yunus Ship Corporation тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, де суд постановив, там, де є явно виражений намір сторін обрати право до їхнього контракту, важко зрозуміти, які кваліфікації можливі за умови, що виражений намір є добросовісним та законним, та за умови, що немає підстав уникати цього вибору на основі публічного порядку. Проте виникла певна дискусія з цього питання, а саме, що у цьому випадку вибір англійського законодавства не є дійсним, адже угода стосується перевезення товарів на кораблі Нової Шотландії з Нью-Фаундленду до Нью-Йорка між резидентами цих країн не містить абсолютно ніякого зв'язку з англійським законодавством, а тому вибір не може, не можна сприймати серйозно. Проте на це лорд Райт зауважив, зв'язок з англійським законодавством не є важливим. І саме ця справа є знаковою у міжнародному приватному праві, адже завдяки цьому рішенню перервався зв'язок між контрактом та іншими будь-якими чинниками чи факторами, обставинами відносин сторін. Остання перешкода до повної автономії волі сторін у виборі права була зруйнована. А це означало, що у випадку явно вираженої волі сторін стосовно вибору матеріального права до їхнього договору на першому місці була тільки їхня воля, їхній вибір, і більше ніякі фактори не могли стояти вище цієї волі. Варто зазначити, що закони деяких держав передбачають автономію волі окремою підставою для застосування іноземного права. Як приклад, можна навести статтю один два Закону про міжнародне приватне право Азербайджану від шостого червня дві тисячного року. Деякі учасники, сучасні закони наділяють автономію волі статусом самостійного джерела права з певним застереженням відповідно до положення цього закону. Також, наприклад, стаття третя закону про міжнародне приватне право Китаю від двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року встановлює, сторони можуть явно вибрати право, яке застосовується до їхніх транскордонних приватних відносин відповідно до положень цього закону. Цей же аспект законних підстав для автономії волі ми бачимо її у класичній французькій нормі згідно зі статті сто тридцять четвертої Цивільного кодексу Франції. Угоди законно укладені займають місце закону для осіб, які їх уклали. Французький колізіоніст Віналь підкреслює, що договірна свобода обмежена рамками, установленими законом. Усе ж варто визнати, що джерелом надання волі сторін відповідного правового статусу з санкціонуванням автономії волі повинен бути нормативно-правовий акт. Наступна, третя теорія, що була основною в недалекому майбутньому, це теорія колізійної природи Інституту автономії волі. Адепти цього підходу не бачать специфіки дії механізму визначення застосованого права на підставі автономії волі сторін у порівнянні з колізійними методами. Критеріями прив'язки і водночас підставою для прив'язки може служити і настільки суб'єктивний факт, як воля сторін. Колізійна теорія автономії волі була, набула розвитку в теорії локалізації, сформульованої французьким ученим Батіфолем. Він не визнавав, що сторони можуть визначити право, яке застосовується до договору. На його думку, вони мають право тільки локалізувати його, визначити елементи, що дозволяють прикріпити його до однієї з держав, наприклад, держави місця виконання. Дана теорія дістала назву моністичної, оскільки не мала значення, вибрала сторони застосоване право чи ні. Батіфоль також виділяє, виділяв суб'єктивну локалізацію. Сторони вибрали застосоване право. Такий вибір є одним з елементів фактичних обставин поряд з іншими, що дозволяють суду локалізувати договір. Причому вибір права сторонами може бути усунутий іншими елементами і об'єктивною локалізацією. Воля не визначена в контракті, і суд, оцінюючи один за одним елементи договору, шукає державу, де можна локалізувати договір. Теорія Батіфоля була сприйнята французьким законодавцем і активно застосовувалася судовими органами. Одним із найяскравіших прикладів є рішення, винесене двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Першою палатою Касаційного суду Франції у справі Меркатор Прес. У даному рішенні за позовом комерційного агента Шеваль Франція до свого принципала товариства Меркатор Прес Бельгії Ставилося питання про виплату компенсації за припинення договору доручення. Такого роду компенсація була в той час встановлена французьким правом і не передбачалася бельгійськими нормами. Суд постановив, що, незважаючи на те, що сторони обрали в договорі застосовне право, право Бельгії, підлягає застосуванню французьке право як право держави локалізації договору. У сучасному світі в більшості держав з високорозвиненою економікою принцип автономії волі визнається найбільш дієвим та ефективним засобом подолання колізії різнонаціонального приватного права. Для вирішення цієї колізійної проблеми, приміром, в сфері зовнішньоекономічних зобов'язань, міжнародне приватне право більшості держав дозволяє сторонам договорів, що укладаються на власний розсуд, вибрати право, яке буде застосовуватися до відповідних правовідносин, які виникають на основі самостійного волевиявлення учасників з різних держав. Таким чином, право сторін на вибір застосованого права до змісту зовнішньоекономічного договору є вираженням принципу автономії волі сторін як основоположного принципу міжнародного приватного права. Але варто зазначити, що автономія волі не є абсолютним правилом. Термін автономія волі не означає, що учасники правовідносин мають необмежені абсолютні права. Навпаки, це вважається умовним поняттям, оскільки держава залишає за собою право самостійно встановлювати законодавчими актами випадки, в яких сторонам може надаватися можливість вибору застосованого закону. Це пояснюється передусім суверенітетом самої держави, завдяки якому вона може запроваджувати імперативні норми, в тому числі в галузі колізійного права. Наступне. Автономія волі являє собою інструмент, який законодавець передає в руки приватних осіб у тій сфері, де їх інтереси є домінуючими, з метою виправлення недосконалості колізійної норми або невизначеність принципу близькості, близькість права і суспільних відносин. Оскільки більшість правових систем визнає правові системи інших країн і знаходиться у постійній міжнародній взаємодії, автономію волі сторін слід розглядати як вираження сутності права. Законодавство практично усіх держав закріплює автономію волі як підґрунтя основних принципів регулювання договірних правовідносин, особливо пов'язаних з іноземним правопорядком. Принцип автономії волі закріплений у статті п'ятій Закону України про міжнародне приватне право. Принцип автономії волі заснований на диспозитивності. Закон України про міжнародне право в пункті п'ятому статті першій надає таке визначення цього поняття. Автономія волі – це принцип, згідно з яким учасники правовідносин з іноземним елементом можуть здійснити вибір права, що підлягає застосуванню до відповідних правовідносин. В подальшому ця теза розвивається в статті п'ятій цього закону, яка зазначає, в яких випадках, передбачених законом, діє цей принцип. Зміст даної норми дозволяє дійти висновку, що норма національного законодавства Поширюють свою дію автономії волі не лише на сферу зовнішньоекономічних відносин, але й на будь-які інші приватно-правові відносини, які ускладнені іноземним елементом. Також слід погодитися, що вибір права повинен бути явно виражений і в таких, в тих випадках, коли сторони в договорі не вказують право конкретної країни, а зазначають загальний принцип визначення такого права. Цей підхід було підтримано Палатою лордів у справі туніської компанії проти компанії озброєння морського флоту, у якій є посилання в договір на стандарт на стандартні умови, що містили вибір застосованого права до договору, як право держави, під прапором якої плаває судно, було розцінено як явно виражений вибір французького права. При цьому необхідно пам'ятати, що про наявність вибору права можна стверджувати лише тоді, коли очевидно, що це справжній вибір, зроблений сторонами. Згідно із частиною другої статті п'ятої Закону України про міжнародне приватне право, такими чинниками є дії сторін договору, умови договору або обставини справи. Важливим також є те, що для висновку про непрямий вибір права вказані чинники повинні розглядатися в сукупності. Слід відзначити, що законодавство інших країн дещо інакше визначає чинники, які дозволяють встановити непрямий вибір застосованого права. Так, свого часу частина перша статті третьої Римської конвенції до них відносила умови договору та обставини справи. Доповідь щодо Конвенції про право, що застосовується до договірних зобов'язань, підготовлена професорами Гуляно та Лагарте, до таких чинників відносить використання під час укладення договору стандартної форми, про яку відомо, що вона підпорядковується певному праву, хоча в ній немає прямої вказівки на це. Як приклад наводиться полісний формулятор Ллойда з морського страхування. В інших випадках таким чинником може бути попередній хід ділових відносин між сторонами договору. Наприклад, у договорах, раніше укладених між сторонами, міг міститися вибір права, проте з певних причин наступний договір не містить такої умови. Якщо буде встановлено, що сторони не навмисно опустили цю умову та не мали наміру змінити вирішення цього питання, є всі підстави вважати, що вони обрали право, вказане в попередніх договорах. Вибір того чи іншого форуму також може бути чинником на користь здійсненого вибору права. Однак ця доповідь застерігає, що він завжди має оцінюватися в сукупності з іншими умовами договору. Посилання в договорі на норми тієї чи іншої держави також може свідчити про непрямий вибір права. В доповіді професорів Як приклад, наводиться посилання на норми Цивільного кодексу Франції. До інших обставин, які можуть спонукати до висновку про непрямий вибір права, доповідь відносить вибір права в договорах, укладених між тими ж сторонами, які пов'язані із цим договором. Вибір місця проведення арбітражу за умови, що арбітр повинен застосовувати місце проведення арбітражу. При цьому слід мати на увазі, що сторони договору можуть навмисно не здійснювати вибір права. Наприклад, у ситуації, коли вони не змогли домовитися про вибір права, проте дійшли згоду щодо інших умов договору. У зв'язку із цим доповідь підкреслює, що Римська конвенція не дозволяє виводити вибір права, так як це зробили б сторони, якби вони не мали, вони мали намір здійснити такий вибір. Якщо було з'ясовано, що сторони не здійснили свій вибір, то мають застосовуватися колізійні норми, які підлягають застосуванню за відсутності вибору сторін. Питання щодо форми вибору застосованого права регулюється також окремими міжнародними договорами. Так, наприклад, частина перша статті сьомої Конвенції про право, що застосовується до договорів міжнародної купівлі-продажу товарів, передбачає, що угода про вибір права до договору купівлі-продажу може бути явно вираженою та прямо випливати з умов договору і поведінки сторін, які розглядаються в їх сукупності. Згідно із частиною другою статті п'ятої Конвенції про право, що застосовується до агентських угод, вибір права повинен бути явно вираженим або явно слідувати з умов угоди сторін чи обставин справи. Також, крім вище згаданих міжнародних договорів, можна зазначити, що принцип автономії волі знайшов своє відображення в таких договорах: Кодекс міжнародного приватного права або Кодексі Бустаманте, Гаазькій конвенції про право, яке застосовується до до договорів міжнародної купівлі-продажу, Міжамериканської конвенції про право, що застосовується до міжнародних договорів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Цей принцип також закріплений в статті восьмій Конвен... в Європейській конвенції про М К А тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, яка передбачає, що сторони можуть вільно визначати закон, який арбітри повинні застосовувати у спорі. Цей же принцип лежить в основі Конвенції тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року про порядок вирішення інвестиційних спорів між державами та іноземними особами. У статті сорок другій вказується, що арбітражний трибунал має розглядати спір відповідно до норм закону, обраного сторонами.
Отже, як висновок, можна зазначити, що принцип автономії волі є надзвичайно корисним інструментом у консолідації інтересів сторін міжнародних приватно-правових відносин, так як він містить у собі унікальний, властивий лише міжнародному приватному праву чинник, котрий не передбачає нав'язування тієї чи іншої країни своєї законодавчої системи, а навпаки дозволяє сторонам самостійно здійснити вибір права, що підлягає застосуванню до відповідних відносин. Але також варто звернути увагу на те, що автономія волі може діяти лише коли наявний саме іноземний елемент. Дякую за увагу. Це все.
Дякуємо вам. Е, Поки ваші колеги піднімають руки, ставлять лайки, е, хочу, напевно, почати блок з питань. Е, Зокрема, я не до кінця зрозумів підхід, концепцію. Е, Ви, ви зазначали так, щоб дослівно, так мовити, передати. Автономія волі як джерело міжнародного приватного права. Я не дуже це зрозумів, можливо, ви краще поясните, бо для мене це доволі нова концепція.
Михайло Ігорович, ви прям вихопили питання. Дякую.
Ну, можливо, от саме коли сторони вибирають право в договорі, і коли спір розглядається, це позначається як джерело. Я просто не дуже звертала на це увагу.
А де ви таке формулювання вичитали? Може, хтось писав про це або переклали, можливо, ви щось неправильно.
Це зі статті про генезис автономії волі було там написано.
Мгм. Ну, я підозрюю, що, напевно, автор статті швидше за все мав на увазі, напевно, що положення, яке відображає автономію волі сторін в договорі, буде для цих сторін договору виступати джерелом для регулювання їхніх відносин.
Може.
Я думаю, що це якесь мало бути трошки складніше визначення. У вас воно вийшло доволі спрощено і трошки незрозуміло. Друзі, чи є ще в когось питання? Так, Валентине, прошу.
Е, Так, добрий вечір всім. Перш за все, дякую Юлії за таку обширну доповідь і, можливо, навіть з якоїсь точки зору, е, з історичного боку навіть. Е, але хотілося б більш таке практичне питання. Я знаю, що автономія волі часто суперечить, е, чи, можливо, це обхід закону суперечить автономії волі. І для мене ці пита-, ці два поняття, вони такі дуже спірні, і хотілося б почути думку Юлі щодо цього питання.
Дякую за запитання. Загалом, щодо обходу закону і автономії волі, то Обхід закону виникає тоді, коли е, сторони в договорі е, намагаються штучно себе прив'язати до якогось права, і це здебільшого виникає, коли е, немає іноземного елементу.
Дякую.
Юля, ну як немає іноземного елементу, то де міжнародне приватне право? Ну, <laughs> мені здається, що воно би мало бути, правильно ж?
Та, але автономія волі ж виникає, коли присутній іноземний елемент, а обхід закону – це коли немає.
Ярославе, я бачу, ви ще теж маєте питання.
Так, дякую. Дякую, Юль, дякую вам за дозвіл, за, дякую, Юлі, за чудову, як на мене, доповідь, е, обширну доповідь. Я просто хотів поцікавитись зі свого боку щодо такого, щодо такого аспекту автономії волі, як її зворотна дія. Як відомо, за нашим законодавством, автономія волі має дійсно зворотну дію, якщо, тобто вибір права може бути, або його зміна може відбуватись в будь-який час існування правовідносин між сторонами. І от мені цікава просто думка Юлі щодо цього, чи як, як ви, от, як, як ви вважаєте, це шкодить правовому регулюванню відповідних правовідносин? Чи це якраз і такий найповніший вираз диспозитивності відповідного правового регулювання? Чи, можливо, ви бачили, ви коли розглядали законодавство інших держав, таких як згадували ви Китай, Азербайджан, як саме врегульовано це питання? Якщо, звісно, ви розглядали, я ж не с-, я, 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 це гіпотеза, це не ствердження.
Е, я не розглядала в інших країнах, на жаль, е, але я вважаю, що це не є проблемою зворотня дія, але головне, щоб сторони, коли вони укладають той самий договір або під час регулювання вже виникшого спору, сторони не намагалися, не, не намагалися зловживати правом вибору. Можливо, так.
Дякую велике за відповідь.
Мгм, дякую, Юліє. Чи є ще питання? Мгм, так, Іване, прошу.
Перш за все, дуже дякую за таку чудову змістовну відповідь. І моє питання звучить наступним чином. Як саме ви бачите автономію волі як норму чи як колізійну прив'язку?
Угу. Дякую за запитання. Е, ну, можливо, як колізійну прив'язку, коли м, При вирішенні е, справи е, той самий суд е, <laughs> не знаю, як пояснити, е, розглядає е, законодавство саме цієї країни, е, яке вибрала сторону.
Дякую вам за відповідь.
Мені здається, що тут було питання таке трошки, е, як то, зі зірочкою, так? Тобто, насамперед, давайте визначимо, що ж таке колізійна прив'язка.
Так.
<laughs> І виходимо вже з того, почнемо, почнемо порівнювати з нормою. Е, Ярослава, у вас ще одне питання, чи...
Ой, вибачте, будь ласка, я забув руку.
Нічого. Е, Чи є ще в когось питання? Так, добре, усім дякую.